Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production, і сьогодні ми поговоримо про мінімальну партію на виробництві. Друзі, сьогодні поговоримо про мінімальну партію на швейному виробництві, цеху, фабриці, як вам зручніше. Насправді, це, напевно, є однією з основних умов співпраці з швейними виробництвами, цехами, фабриками. Одразу хочу сказати, що ми будемо вам робити роз'яснення на прикладі нашого швейного виробництва. І взагалі якогось там одного стандарту по мінімальній партії не існує. Все досить індивідуально до кожного виробництва, відповідно до рентабельності і так далі. І на прикладі нашого виробництва ми вам будемо роз'яснювати особливості мінімальної партії, тому що, як вияснилося в процесі співпраці з нашими брендами, не всі бренди, власники розуміють, що є мінімальна партія, що до неї входить. І так, мінімальна партія на прикладі нашого швейного виробництва – це від 10 одиниць однієї моделі в одному кольорі одного розміру. Будь ласка, запам'ятайте ось ці поняття розміру одного кольору.
Поняття.
На деяких швейних виробництвах це від 25, 50, 100, 200 одиниць. Але суть не міняється, це завжди від одного розміру, іноді може змінюватися кількість кольорів, але не розмірів. Зараз я спробую вам пояснити, чому саме кольори та розміри мають значення. Перш за все, і чому вони мають значення, і головне, що входить в цих 10 одиниць. Досить часто самі замовники плутають саме поняття від 10 одиниць, не дочитуючи одного розміру, одного кольору. І, наприклад, якщо колекція з 10 одиниць, вони думають, що 10 одиниць – це всього. Тобто, що ми відшиємо кожної одиниці в одній кількості. Ні, насправді на виробництвах це так не працює, тобто це йде мінімальна партія. Наприклад, у вас в колекції є спідниці. Потрібно замовити 10 одиниць спідниці одного розміру, одного кольору. Так функціонують виробництва. Виробництва так функціонують, адже у них є можливість поділити процеси, є спеціальне обладнання, яке прискорює безпосередньо сам пошив. Чому є дуже важливим саме колір та розмір? За все, якщо ми кажемо про розміри, і вони в кожному виробництві різняться, якщо ми говоримо про наше виробництво, і ви дивились наше відео, ми робимо крій шабельним розкрійним ножем. Тобто крій на виробництві не робиться окремо ножиць, це тільки зразочки кроються ножицями. Якщо ми говоримо про партії, то робляться спеціальні настили, робиться розкладка, і вже потім сабельним ножем це все викроюється. Тобто всі ці розміри, ну не всі ці розміри, давайте так, один розмір і в залежності від розмірів самого розкрійного стола, потужності розкрійного ножа буде в залежності, скільки цех може викроїти, наприклад, одиниць за раз. Але взагалом один розмір досить часто можна викроїти одним махом. Тобто робиться настили, робиться розкладка і все викроюється за один раз. Саме так економиться час на крою. Тобто не кожен виріб окремо, а всі вироби в одному розмірі і в одному кольорі зачасту, в залежності від кількості одиниць в партії, викроюються одночасно.
Тому в залежності від кількості, а розкрійний ніж не завжди бере, якщо ми говоримо про шабельний, 5 одиниць чи 4, і взагалом це завжди час. А мінімально, в залежності від тканини, у нас на виробництві це 10 одиниць. Кроїти такі тканини, як шовк чи сітку, майже нереально сабельним ножем там по 5 одиниць, тому що він просто буде тканину рвати. І якщо ти вже будеш кроїти ці всі вироби окремо ножицями, це вже йде індивідуальний пошив, а це все безпосередньо час. Цей процес автоматизований, він робиться шабельним ножем, я вам тут вставлю відео. Питання кольору. Я вам спробую провести приклад. На прикладі візьмемо футболки. Коли відшивається такий виріб, як футболка, більшість чомусь думає, що це завжди все на одній машинці. Ні. Промислове швейне обладнання, воно однофункційне. І зазвичай для того, щоб відшити футболку, потрібно як мінімум 3 професійні промислові швейні машини. Це є оверлок чотирьохниточний, це є прямострочна машина і це є розпошивальна машина. І в залежності безпосередньо від цих швейних машин потрібна необхідна кількість ниток. І зараз на прикладі нашого швейного виробництва я вам покажу ці машини і поясню, чому саме нитки дійсно мають значення.
Це плоскошовна розпошивальна машина. На неї одночасно заправляється в залежності від шва для підгину вашої футболочки, там низу або самого рукава, 3 або 5. 3 або 5 ниточок.
Це оверлок, і, як ви бачите, чотирьохниточний, одночасно заправляється для пошиву 4 ниточки.
А це є прямострочна машина. Як ви бачите, одночасно заправляється дві ниточки. Чому дві? Тому що одною шиє, а інша наматує, щоб паралельно пришвидшити процес, бо ниточки ще вставляються під низ машинки.
І це лише один комплект машин, який я показала. А якщо використовується 3, 5, 10 таких комплектів, і для вашого виробу потрібно змінити, уявіть, усі нитки просто заради одного кольору.
Кольору.
Заробляє за рахунок автоматизації, а ви заробляєте за рахунок кількості одиниць в партії, у вас пошив йде дешевше. Тому змінювати при маленькій кількості в партії колір ниток на усьому цьому обладнанню не є рентабельним. Це все час і це все затягування партії. І головний момент, на що вам треба слід також звернути увагу, що процеси на виробництві пошиву є поопераційними. Тобто, наприклад, може декілька розмірів, але одного кольору відшиватися одночасно одна операція. Тобто не кожен виріб збирається окремо, а, наприклад, зараз 3 розміри зшиваються бік одного купальнику. Потім він передається далі і пришивається бретеля. Потім робляться закріпки. І це все поопераційно, але одночасно для декількох розмірів, 3-4, але в одному кольорі. Тобто це все процес виробництва. Він нібито здавалося складний, але він функціонує. І ось якраз за рахунок оцих от Партій. Повторюю, цех заробляє за рахунок автоматизації, а ви заробляєте за рахунок кількості одиниць в партії. Тому дуже важливим є момент при мінімальному замовленні, що це не 10 різних виробів в партії від 10 одиниць, а що це один виріб в одному розмірі одного кольору. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була вам корисна, цікава, тому підписуйтесь. Обов'язково залишу лінки на наші соцмережі, такі як Instagram і TikTok внизу, тому що там ми досить часто розкриваємо різні цікаві, корисні теми.
Я дякую.
Дякуємо за ваші відгуки, дякуємо за те, що підписуєте, надаєте якісь нам вашими коментарями поштовхи для створення нових тем. Тому, якщо є інформація, яка вас дійсно цікавить, ви пишіть, коментуйте, не забувайте поставити нам <laughs> палець вгору, там колокольчик десь тут чи тут, <laughs> щоб не пропустити наші майбутні відео. І підписка, ми будемо вам дуже вдячні. Все, бережіть себе, гарного мирного дня і до зустрічі у наступному відео.